Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Сьогодні ми чули за Божественною літургією Євангелія від апостола Євангеліста Луки про те, що Господь входить в Ієрихон. І його оточували дуже багато людей, які слідували завжди за Господом. І був митар Закхей, який був малим ростом, побачивши і почувши, що йде Ісус Христос, у нього проявилося таке любопитство, хто Він? Хто цей Христос? І він, за те, що він був малим ростом, людей було дуже багато, він не міг побачити Спасителя. І він, бачучи, якою дорогою йде Христос своїм оточуючими, він побіг наперед, виліз на смоковницю для того, щоб побачити Спасителя. І Господь зупиняється біля цієї смоковниці і говорить: Закхей, злізай з дерева. Сьогодні потрібно бути мені в твоєму домі. Закхей дуже зрадувався, звеселився, зліз з дерева і в домі, приготувавши обільний обід для Спасителя, для оточуючих. І люди, які бачили, що Господь зайшов до Закхея митаря, почали недогодувати, почали укоряти Спасителя і у його учнів казати, чому він вийшов в дім такого грішника. І Господь говорить, що він є також сином Авраама, потомком Авраама. І Господь прийшов для грішників спасати, а не праведників. Так сьогодні закінчується святе Євангеліє, браті і сестри. Здавалося, велика утіха нам всім, хто відчуває себе грішним. Хто такі митарі? Митарі – це ті, які були, як називали їх, колаборантами, які збирали подать на Римську імперію і на храм, але більшу частину вони брали собі, таке, як милосердя було їм не присуще. Вони не знали, що таке пожаліти ближнього, поспівчувати ближньому. А він був, можна сказати, у квадраті грішник, тому що він був начальник над митарями. Всі доходи сходилися до нього. І написано, що він був багатий чоловік. Но дивлячись на таку славу людську, яку сьогодні дуже люди шукають, щоб про них похвалили, написали, розказали там, побачили їх, а в храмі їх не знайдеш, вони бояться і сповідувати, що в них є віра. Не всі, зрозуміло, але деякі. Вони бояться втратити славу людську. А цей грішник митар, він осознав, в нього було любопитство побачити Христа. І святі отці говорять, чому ми не шукаємо Христа? Який Він? Адже від Нього залежить життя. Від Нього залежить все те, що ми маємо, але ми Його не шукаємо. І не дивлячись на те, що подумають про нього, що він виліз на дерево, і Господь побачив його усердя, його труд. І він каже, сьогодні мені повинно бути в твоєму домі. Святі отці кажуть, що толпа, люди, які загороджували бачити Спасителя, це наші гріхи, це наші страсті, які не дають нам побачити Спасителя, Його славу, Його спокій, який ми приймаємо від Нього, Його радість, зцілення. Є такий преподобний Іоанн Колов, і він розказував своїм ученикам, що людина уподобляється часто тому, що його доганяють звірі, хижаки, він від них тікає. Но коли вони вилазять на дерево, ці хижі звірі нічого не можуть зробити, тільки дивляться і, може, скрежещуть зубами. Но достати вони не можуть. І вони запитали, розкажи нам тайну цього. І преподобний Іоанн говорить, що хижаки – це диявол, це наші страсті, які гонять нас. А те, що ми піднімаємося наверх, це молитва, яка піднімає нас над цими страстями, над нашими гріхами і не дає дияволу нас мучити. І ми повинні, браті і сестри, пам'ятати, що тільки через молитву ми можемо з'єднатися з Спасителем і побачити Його славу, відчути Його в собі, на собі, Його присутність, коли нам важко, коли нам трудно, коли здається все, ніхто мене не чує. Недавно дзвонить одна молода жіночка, яка втратила у утробі двоє діточок. Все ніби тільки вийшла замуж, завагітніє і все, викидиш або замерла дитина, і нічого. І мама дзвонить і каже, ну що говорити з мамою, що ви вам буду передавати? Кажіть, нехай дитина ваша дзвонить. Вона в такому відчаї.
Плачеть, слухати нічого майже не хоче. Але кажу, давай будемо з тобою молитися. І коли вона почала молитися, дав їй правило, яке читати, маленьке, невеличке, що вона виконувала. Дзвонить через декілька днів, каже, мені так добре, мені так легко стало, мені так спокійно стало. Чому? Тому що вона відчула присутність Божу в своїх скорботах, в своїх печалях. І вона каже, почала середа, кажу, соблюдай, зберігай піст в середу і п'ятницю. І вона каже, я ніколи не могла, думала, що я не можу, а тут рішила. Зварила картопельки, олійчиком візьму на роботу, а чоловік ранку встав, дуже хотів мені зробити добре, поставив туди сосиски, зварив. Я каже, я так подумала, ну я ж хочу соблюдати піст. Я витягнула ці сосисочки, поставила їх окремо, це взяла, він дзвонить мені, каже, я так встав рано, так хотів тобі зробити добре. А вона каже, я дуже ціную це, але я хочу взяти лікарство, яке Бог дає мені, соблюдати середу і п'ятницю. І він каже, не обідився. І сьогодні, браті і сестри, нам потрібно підніматися на вершину. І коли Господь покликав, зійшов у дім до Закхея, він сказав, якщо я половину майна свого віддам нижчим, а кого чим обідив, повернув четверо. Що таке покаяння? Йому хотілося загладити свої гріхи. Мало тільки того казати, що я каюся, але потрібно зробити і добрі справи, браті і сестри, для слави Божої, для того, щоб загладити свої гріхи. І кожен із нас, ми митарі, ми маємо множество гріхів. Він був багатий, а ми багаті з вами гріхами, браті і сестри. Ніскільки людина нічим не багата так, як багата гріхами. Але саме страшніше, що ми їх не бачимо, що ми не думаємо в них розкаятися. Нам звично говорити про чиїсь гріхи і додати до них своє бачення тих гріхів. Але ми не бачимо своїх гріхів. І тому Господь сьогодні каже, що я прийшов для грішників. Яка це радість, браті і сестри, для кожного, хто каже, я недостойний. Та батюшка, як буде мене слухати мою сповідь, це треба до вечора або цілу ніч говорити. Це по гордості ти кажеш. Якщо ти побачив свої гріхи, тобі, як Закхей, біг, спішив в храм і назвати свої гріхи для того, щоб покаятися. І сьогодні, браті і сестри, Про Закхея це про те, що ми не повинні унивати. Це Євангеліє читається завжди на освячення дому. Що таке увійти в дім? Це увійти в серце людини. Це Господь присутній в твоєму серці. Що ти співчуваєш, що ти сожалієш про свої гріхи, співчуваєш ближньому, коли ти бачиш, що він не так поступив. Ти жалієш, коли в людині біда. Ти сокрушаєшся, коли ти согрішив, щось неправильно зробив, і тебе совість обличає, і тобі встидно, а це означає, що ти митар. Ти осознаєш свої гріхи, але ніколи не відчаюєшся. І війти в домівку, браті і сестри, це бути в серці. І бути, що Господь приходить в дім на освячення. Сьогодні часто кажуть, в мене не освячена хата. Ну ти, кажуть, ти, хтось мені щось там поробив, хтось мені там поробив, так нічого не йде, та в хаті нема, всюди добре, тільки не в хаті. Бо ніхто в хаті не молиться. Там немає присутності Божої. Там і ікон немає, якщо є, то вони в такому пренебрежінні, що не доведи Боже. Краще б їх там не було, як вони там є, в якому вони стані знаходяться. І Господь не гнушається ніякого гріха. Він приходить до всіх. І відповідь, що я прийшов не для праведників, а спасати погибаючих. І це, браті і сестри, в прикладі Закхея нам всім, що ми повинні каятися. І не казати, я недостойний йти до ісповіді, я недостойний йти в церкву. Я не хочу, щоб до мене батюшка прийшов на Йордан. Мені встидно. Це неправильно, це гординя, це я. Ти не піднісся духовно. А от приклад шукати Христа, браті і сестри. Побачити Христа. Це який стоїть біля тебе, коли ти плачеш. Преподобний Антоній, коли його дияволи били, фізично били, він падав як мертвий, його занесли в населений пункт, що він бездиханний був, і коли він тільки прийшов до себе і сказав, він просив, віднесіть мене назад. І коли він приходив до себе і казав, Господи, де ти був, коли мені було важко? А Господь говорить, я був біля тебе. Я бачив твою боротьбу, мені було приємно дивитися, як ти борешся.
Не майте ніколи і не кажіть, що Господь не чує мої молитви. Не кажіть так, тому що даром ні одна молитва не приходить. Но не тільки в той момент, коли ми хочемо, чекаємо, що вона має бути сьогодні чи завтра. Ні. Тоді, коли на це буде воля Божа, Господь подасть те, що ви просили, і навіть не те, що ви не надіялися. І хочеться сьогодні побажати нам всім, щоб ми були Закхеями, які шукають Христа. Людина була багата, написано, і вона шукала Христа. Сьогодні люди, бувають, досягли якоїсь матеріальної висоти. Вони кажуть, на що мені Бог? Сьогодні дуже багато людей, які ніби гарно живуть, заможно живуть, але не мають слави. І вони починають випускати ролики, там сім'ю, чоловік, жінку, щоб смішити, щоб їх хтось бачив, щоб там були лайки. А толку з того якого? Абсолютно ніякого. Це для слави своєї робите, але ви не шукаєте слави Божої. А приклад Закхея, браті і сестри, шукати Христа, шукати Бога і каятися перед Ним в своїх гріхах, но ніколи не унивати. Нехай Господь допоможе нам всім шукати Христа і знайти Його, і піднятися духовно для того, щоб побачити через молитву, відчути присутність Божу. І особливо сьогодні молитися за мир в нашій державі, молитися за воїнів, щоб вони також відчували присутність Божу біля себе, що вони не оставлені Богом. Тому що те, що сьогодні відбувається, люди ні по чому. Люди, які досягнули керівника якоїсь слави, якогось положення, їм здається, що вони все можуть. Но людина повинна хранити людину, берегти людину, тому що це творіння Боже. А сьогодні люди тішаться, що вони вбивають, що вони їх пакують, забирають, знущаються. Оце для них радість. Но це не по-божому. А рано чи пізно за це прийдеться відповідати і перед самим Богом, тому що Бог буде захищати своє творіння, що ти над ним знущався. А це буде кара велика від Бога. Того не бажаємо. І дай Боже нам всім піднятися і шукати славою Божою. Поможи нам всім, Господь. Спасибо Господи.